Далі переходимо до кухні. Фасад ми зробили з фарбованого МДФ з фрезеруванням, яке покрили глянцевим лаком. За таким типом покриття дуже легко доглядати в майбутньому. В нас була ніша в стіні, в якої ми зробили зону для кавомашини та чайника. Зверху в нас складний фасад з рефлекторного графітового скла в хромовому профілі. Всередині вітрини та на робочій зоні встановили сенсорне підсвітлення. Всі висувні шуфляди – це тандем-бокс Антара білого кольору з релінгами. Змонтували велике карго на 6 полиць. Ця техніка в нас вбудована. Під морозильною камерою залишили відкриту полицю. Далі йде посудомийна машина. Під мийкою встановили виїзне бокове карго. Верхні вітрини відкриваються в нас механізмом Aventos HF від Blum. Встановили систему сортування сміття. На ній зробили внутрішню шухляду. В ній зручно зберігати пакети для сміття та інші дрібниці. Під варильною поверхнею розмістили метрові шухляди, встановили лотки для столових приладів, а в нижню шухляду встановили поздовжні розділювачі. Ці шухляди мають захисні антиковзаючі килимки. Стільниця, острів та стінова панель зроблена з кварцевого агломерату «Авант». Під духовою шафою зробили цільний великий виїзний фасад, а всередині сховали ще дві внутрішні шухляди.